Е, Співробітник поліції не дає мені розписатися в протоколі.
Телефоном буду знімати. Хорошо, ру... ручку дай мені.
Е, посвідчення можете дати своє?
Ручку, ручку дай мені.
Посвідчення своє дайте.
Ручку дай мою.
Е, не дай, а дайте.
Ручку, ручку віддай мою, будь ласка.
Е, будь ласка, п- дайте мені протокол, я хочу розписатися в ньому.
Руч, ручку. Пішли.
Давайте.
Пішли в кабінет.
Е, давайте, я розписатися хочу.
Все, висновок вам дадуть ручку. Я тобі, под- я тобі подарую.
Я хочу розписатися. Я розписатися хочу. Ви не розумієте мене? Товариш поліцейський.
Не, не хочу чоловік. Забо- Заборонено знімати, правильно в
Я хочу розписатися.
Вам, а що кого ви
кабінеті?
Я хочу розписатися.
знімаєте?
Розпишешся.
Дайте мені, будь ласка,
Давай.
Шановний, будь
м,
Ручку.
ласка, я вам не заважаю.
Тут черга, давайте виходьте, будь ласка.
Ручку. Все, на виход.
е, давайте я розписуватися буду. Шановний.
Позовите там, пожалуйста, следующий экипаж.
Да, зараз.
Конечно.
Что, блин? Вообще трэш именно происходит. Я хочу написать пояснення еще свои.
Яке?
М, Дайте, пожалуйста, э, я хочу раз- ну, написать.
Ну, я напишу этому самому, що відмовився, та й все. Я предлагав.
Так я вас документую.
Ну так документуйте.
Без питань.
Ну все. Я вже вам пропонував сто п'ятдесят раз.
Е,
Там лікаря камера все знімає.
е, Дайте пос- посвідчення, будь ласка, своє.
Я представлявся давним-давно. Треба було знімати ці всі движення.
Ні, так посвідчення дайте мені, будь ласка, своє.
Все, можете бути вільні.
Е, ви мене сказали, що ви мене завезете назад. Чи не так?
Що таке? Єсть?
Секунду, можна?
Руками. Чіпати нельзя.
Ні, так, е, так там не видно, там не видно.
Руками мене не треба чіпати, я попросив. Відійди, держи дистанцію.